Офіцере, а можна я зроблю ще свій план? Ну, давай свій план. Роберт, він є чорним анонімусом. І знаєте що, я так думаю, а може, нехай він буде керувати золотими анонімусами. Золоті анонімуси — це є командири, вони головні. А я буду керувати срібними анонімусами, тобто анонімуси-солдати. Ви зі мною згідні? Та він просто чудовий, Марк. Роберте, ти згідний з ним? Я з ним згідний. Давайте пішли в наш головний кабінет, бо тому що нам треба теж там щось вирішити. Обговорити. Дивіться, нам потрібно поставити камеру відеонагляду, щоб ніякий незнайомий не зайшов сюди. І тому ви спитаєтеся, а так є для чого солдати? Правильно, є солдати. Але є одне но. З ними може щось статися, і ми не можемо зрозуміти, що може статися з ними. І зато нам потрібно поставити камеру відеонагляду. Також нам потрібно монітори, щоб дивитися, що відбувається тут. І також нам потрібно подивитися, що буде відбуватися тут, так і далі, так, там і там. І також я хочу сказати, що нам потрібно ще ті маски анонімусів. І плюс нам потрібно поїхати скоро до власника цього плану. Власник живе ось тут, коло своєї башні планів. Але ви не говоріть нікому про це, навіть анонімусам. Тому що ті анонімуси можуть розказати, де живе власник, і його можуть заарештувати. Це небезпечно. Ви мене зрозуміли? Так, я зрозумів. І я теж зрозумів. Коротше, Роберт, дивися. У нас це є з тобою такий план, щоб нас ніхто не знайшов. Ну скажи, як тобі цей план, який я тобі говорив? Він просто ідеальний, та? Просто ідеально, ти і просто ідеальний план придумав. Марк, ну ти ж нормальний пацан. Мій брат, ти просто геній, Марк. Розумієш мене? І знаєш, що, дивися, ми говоримо лише про секрети тихо. Вони за нами можуть дивитися і за нами можуть шпигунити. Ми зараз йдемо в архівний кабінет, там, де був колись офіцер. Тобто старий кабінет офіцера, там, де він колись робив. Ось вони, Роберт і Марк Джонсон.